Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Героям АТО тричі!
Слава! Слава! Слава!
Пустіть, пустіть, пустіть. Юра, розкажи про сьогоднішні події, що то було?
Твою любиму.
Ну що, сьогодні я з пів сьомої ранку на ногах завіз дитину в школу. От, потім приїхав сюди на переговори з громадською радою тут на 8 годину. Потім ми пішли на перемовини, на засідання, Боже, вибачаюсь, в обласній раді. Нам повідомили, що на 10 годину там має бути прес-конференція Олійника. Ну, ми вже на 10 годину підійшли на прес-конференцію. От, попросили Олійника написати заяву в зв'язку з ситуацією, яка склалася в Вінницькій області. Тому що ми вважаємо, що саме Олійник, голова обласної державної адміністрації, є ініціатором тої ситуації, яка склалася в Вінницькій області. Тобто, а хто давав вже Олійнику вказівки, ви самі розумієте. Тобто мені багато говорити не потрібно. Це
Чому зараз в центрі міста о 7 вечора зібралося стільки людей?
Ну, ви знаєте, я підійшов до своєї машини, і до мене прибігли незрозумілі мені люди, да, в чорному одязі. Ну, я бачу знайомі лиця від «Гепарда», ті, що постійно б'ють жінок, нас в тому числі переслідують, більше 50 чоловік. Ну, наскільки я зрозумів, що мене хочуть зараз арештувати. От, за ту мою активну позицію, громадську діяльність, яку я проводжу. От, ну,
Я так розумію, громада виступила на захист, так?
Ну, так, да. Якщо ви бачите, не відпускають, не знаю, до скільки ми маємо тут стояти.
Будете чекати, стояти?
Ну, ми чекаємо зараз, да, там.
Кого чекаєте?
Підійдуть хлопці з Айдару.
Хлопці з Айдара?
Да.
А дії працівників міліції, які зараз, де вони є?
Ну, вон стоять, ви ж бачите, по всіх сторонах, не знаю, що вони чекають, треба їх запитати конкретно. Ну, що я хочу сказати. Після того, як мене не вбили на Майдані, я, ви знаєте, ну, життя втратити — це не є проблема для мене. От. Але питання в тому просто, знаєте, чого я в цьому процесі, тому що насправді ображає те, що саме з моєю допомогою, з нашою допомогою сьогодні влада керує, ну, чиновники керують сьогодні, почекайте, сьогодні чиновники керують на посадах і ще хочуть засадити мене в тюрму. Ну, це ображає. Мало того, вбивають наших патріотів, українців, калічать наших патріотів, здають Україну, українські інтереси і тому подібне.
Дякую.